Мабуть, найменша перерва. Ну і ще раз добрий день. Так що ми зараз будемо грати. Ой, добрий вечір. Зараз ми будемо грати в іншу гру. Ну, не знаю, як називається. І будемо грати в командний бой. А, так? Critical Strike. Зараз е, ми будемо грати у командний бой. Нажимаємо грати. А що це? Ні, це не нам треба в бой. Ждем загрузку. О, карта имбовая. Называется Пол Перчик.
Всім привіт, це Арсен, Арсеній дух. Мене зовут Арсен, а його Арсеній.
<laughs> Це мій друг із команди. Э, що тут взять? Беру дробашек. Все, в бой. Я не знаю, как бить. Я не знаю, как это. Я не умею.
Он автоматически бьет.
А, автоматически я зрозумів.
Ты просто наводишь. Наводишь, просто наводишь на человечка, и он будет бить.
Я понял. Я зрозумів.
Go, go, go! Need backup!
Мене вбили. Так, а яку пушку поменять пушку, а?
Ну, ты можешь выбрать якусь хоть снайперку.
Нет, давай вот это.
Окей.
Давай, поехали.
Тот, который я делал клип. Подивіться обязательно мій кліп, який я зробив.
Так, господи. Чисто сейчас. Так.
Це другий кліп за сьогодні.
Так. Стріляю. Мене вбили.
Ну, а який кліп? Це відео.
А зараз це відео. Так. Я просто в стендоф я професіонал, а це я не професіонал.
Get in position!
Ми та відео про стендоф знімали, а зараз не про стендоф. Арсеній там всіх порвав.
Угу.
Майже.
Подивіться це відео.
Так.
Воно дуже класне.
Да, воно дуже прям класне.
Я. І хто хоче виграти в конкурсі, щоб грати з нами, то поставте вподобайку, підпишіться та поставте колокольчик.
Мінять, мінять. Зараз ми поміняємо пушку. Возьму снайперську винтовку. Стрілять как?
Там не нажать.
А. Як стрілять? Як стрілять?
Прицілиться нужно было нажать на кнопку прицілиться.
А.
А, ты, так ты поставил детонатор, и детонатор он взорвался.
А, да.
И ты хедшот нанес.
Так, зараз поменяю пушку. Вот это лучше.
Go, go, go!
Хоча б одному вбив.
О, да.
Мене вбили. Я тут нуб, чесно говоря. Це я перший раз граю.
Так, він перший раз грає, тому вибачте.
А я класно граю це.
А ти хоч грав?
Да.
Так.
Тут слишком повороты сильные.
Enemy spotted!
Вбиваю. Все, вийшов, вийшов. Перша! Вийшло. Поздравляйте.
Поздравляю вас,
Мене вбили.
О. А можна я одну зіграю?
Давай в бой.
Залишилось п'ять кілів. Якщо Арсеній зробить п'ять кілів, то його можуть поставити на перше місце.
Одного не вбив, другого не вбив, нікого не вбив. Дайте в бой. Так, пацани, а як бомбу кидати? А. Ай, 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 по мені стріляють.
Ми, про, ми програли, але, але нічого страшного.
Пораження, ми, про... ми програли.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Привіт. К нам зайшов друг із команди. Ми просто зараз у Львові на турнірі.
Так, я вже закачав собі гру, можеш заходити. І ви можете сьогодні е, побачити.
Ми зараз продовжуємо гру, і це, мабуть, м, ну,
Да.
Не вмерли чи
так,
Так, ми
Україні,
продовжуємо.
продовжуємо.
вони будуть жити.
І поки що ми не попали в рейтинг.
Так.
І до нас може в наступному відео зайти наш новий друг, наш друг, е, який теж, да, Тимур.
Тимур,
І, напевно, нове відео вийде завтра чи сьогодні. Е,
Тому що у нас тут сход-
да, у нас тут компанія, ми сидимо тут віддихаємо.
у нас ми сьогодні виграли дві гри, а третя гра ми зробили нічию. А, нам засчитали побіду, е, тому що е, ця команда була нас старша на один год, вісім чоловіків.
Так, усі майже.
Так.
Так.
Так, ти вибрав пушку. Можеш снайперку.
І ми сьогодні
Оце та.
Да, е, це Узіха.
виграли три ігри.
Узіха і легше стріляє.
І у нас дев'ять очків. Це більше у нас їх.
Бой.
Е, починаємо гру ми в Чорнобилі. Це Україна.
Ай, мене вбили. А як я тут, ну, допомогу? Як бомбу кидати? Ну, не флешку, а?
А, да, да.
Як на флешку кидати?
Я я я не, не бачу.
Так.
Може в тебе одного шипить?
Вбиваю, вбиваю. Мене вбили.
Нормально.
В бой. Прицелився.
Зараз граємо, там забыл.
Когось вбив. Чи ні? Чи я не знаю. Кидаю флешку.
Ти навчився?
Походу, да. Убив. Мене вбили теж гранатою. Так у нас один на один з командою.
Ти програв.
Поки ми проігруємо.
У них два игрока, а у нас ноль.
Ні. У нас є гравці. Ну, поки ми чи проігруємо, чи виграємо. Не зрозумію.
Виграємо.
Просто подписал вот это и просто там сделал звук
Так. Вот этот калаш беру.
Enemy spotted!
Так. Короче, по башке. Мене збили. Не встиг я. Так, в бой. Так.
Так, поки Арсеній грає, е, ми вам скажемо, що ми може бути в наступній.
Вовчик, кстати, сьогодні гол забив.
Да.
Ура, я вбив когось!
Поздравляю, поздравляю.
І ще раз вбив.
А, я знаю. Я знаю. Окей.
Я случайно.
А, і в наступній серії ми, може, введемо його в друзі, якщо в нас вийде. І в наступний раз ми будемо грати зі своїм другом Тимуром вместе і будемо всіх киляти.
Наступний.
Ми, мож, ми може, завтра десь у вісім часов знімемо відео.
Ура! Нет, почему дробаш выбросил?
Да, може бути, знімемо відео, може, після обіду десь знімемо, ой, після
Ми програли.
Да.
сніданку, може, знімемо, чи до сніданку, хто там.
Зараз дуже опасна гра. Ну, більш тому, що ми зараз у Львові, а тренер у нас забирає телефон.
Да, в нас забирає телефон.
Ми вже, чи- ми вже через два дня виїжджаємо.
Да, ми, ми во Львові, хто не знає.
Так що, Вовчик,
Ай, ай.
Е, і від'їжджаємо через...
на Динамо базі дуже класно.
Да.
Про- Пропонуємо сюди
Ай, мене вбили.
І пропонуємо е, вступити в команду Спецназ.
приїхати.
Так, вона дуже крута.
Да.
Вона, с- е, вона займе перше місце.
Виграє багато турнірів. Вбив когось. У нього
Так.
Да, Вовчик?
який?
Да.
Калаш.
Ти ще я клас. Ти віп, віп скін получив.
Да.
Ну, не получив, а всі держави віп скін. Тут просто пушки потрібно покупати, не як просто, типу, взяв типу пушку на один раз.
Мене вбив боку.
Так.
Мы, мы победили. І мені дали кейс.
Я сейчас приду.
Ну, до побачення, ну. Там.
Зараз ще забереш награди. Ти, напевно, ежедневну награду ми вже забрали. Тому зараз він ще в місіях забере награду. І будемо прощатися.
Ну, давайте еще продолжим. Продолжим. Растянем видео.
На один раз, на один раз.
Ми поки на першому місці, чи ні? Я не розумію.
Ні, ми на, пер... не на першому місці. Забирай місії. Тут ми зараз забираємо мій. Ой, я не туди нажав.
Ой. Не, на не туди натиснули.
Nowadays, few people can download the real profitable games.
Не туди нажали.
Так, не туди, ну, не обижайтесь.
Most people are playing pirated games. They will set a very high withdrawal threshold.
Вибачте, що за рекламу.
Да.
Це ми е, чуть-чуть нажали не туди.
You can't make real withdrawals at all. They only make you keep watching ads, wasting our precious,
Да, чуть-чуть извиняйте.
Попробуем сделать так.
Скачать?
Нет.
Так, а як тут?
precious time.
А, нет, не вышло.
Do you have any good suggestions?
Добре.
I recommend everyone to play WalkMate. First, it is a real money game.
Так, не, ну, я знаю один читерский способ, но вот так.
Winning bonuses are not limited. How much bonus you win will be
А, нет, не выйдет.
be automatically withdrawn to your PayPal account.
Надо просто вот так, вот этот закрыть, ну а потом войти снова в игру, и все.
Secondly, it has no withdrawal threshold. You can withdraw your money even thirty cents. If you do not believe,
А,
О, господи, що це?
це так. Все добре.
you can try now.
Вибачте, але ми, напевно, не будемо знімати ще одну карту.
Wow, it's true. I got one hundred dollars right off the bat.
Там.
Ми зараз.
That's because you are the first time to download and log in.
Ну, не...
All first-time downloaders will receive one hundred dollar newbie bonus online.
А...
Today, I solemnly promise, if you download WalkMate and do not receive the one hundred dollar newcomer bonus, I take full responsibility.
Ну, думайте, просто у вас реклама.
Click the download button below the video. Claim your one hundred dollars.
Як, якраз не вовремя. Так, зараз висвітиться за крестик десь. Вот тут зараз сбоку. Все, вышли. Закрываем. Опять. А, вот это мене вже достає. Вот так надо два раза. Давай, забирай награду.
І забираємо далі награ... награди. Награди. І так, получаємо награди. У нас вже є награди тут. Да, забираємо. Так от, е, поки забираємо награди. Підпишіться на канал. І
Welcome to the Critical Strike Winter.
Поки ми вибира... забираємо награди, м- е, підпишіться на канал, поставте колокольчик і ставте лайки.
забираємо. Добре, тоді, якщо е, всі так хочуть, ми знімемо ще продовження цього новогоднього стріму. І в нас вже зараз ми виберемо взривчатку. Це в нас буде.
Граната, пожалуйста.
Е, да, це буде граната. Ми зараз.
Я пішов до себе в номер, щас прийду.
Окей, окей, окей. Медведя ловушка. <laughs> Вот такая снежок граната.
Да.
Э, так, еще купим десять штучек. Все.
Да.
Все, у нас двенадцать штук снежковой гранаты. Мы забираем бокс.
Да. Да, бо.
Бокс забираем. И у нас тут ничего такого не выпадает.
А, а может, пушка выпасть?
Нет.
А.
Такі нам випали із бокса предмети.
Да, вот такі.
І ще ми за- з вами зіграємо в карточну гру. І спіни прокручимо.
Так, буде інтересно, якщо кейс, то це буде дуже гарно.
А нет, но нам тысяча пятьсот к дали.
А це добре?
Денежки. Да. Почекаємо ще до снимем.
Давайте буде.
Так, граємо в карты. В картах э, твоя задача. Ты должен выбрать одну из карт, но в одной из этих карт, четырех, будет бомба. Если ты открываешь карту там, где бомба, то ты подрываешься и ты не можешь забирать свой лут.
А.
Поэтому відкриваємо. У нас двадцять голди, це багато для нас.
А.
Тому все добре.
Фух, у нас майже смерть не випала.
Да, ну, це було близько. Але все добре.
Фух, але все добре.
Десь на п'ятому можемо зупинитися. Чи д- як ти думаєш, до п'ятого дійти?
Давай сейчас я теперь открою.
Е, Да, давай.
Эники, беники, ели вареники, эники, бамс. Вышел маленький Тарас. Тарас упал и пропав.
Окей, let's go. две тысячи пятьсот тридцать девять, ты молодец.
Ого! Вот это моя.
Давай тогда еще. Ой, нам бомба выпала.
А!
Но мы можем воскреснуть.
Да, добре, то, що нам голдішка якась випала.
Ну це, це, ні, це ми потратили голду.
Ну да.
Добре, це ми вже виходимо, тому що я боюсь зараз ще здохнути. Тому що вже нам не, ні реклама нічого не допоможе.
Да.
У нас такі е, штучки випали.
Да, давайте.
І давайте закінчувати е, за гру. Ми ще забираємо це.
І давайте тепер зграє наш друг іще один.
І.
Давай.
Да, добре, вспомним.
Підходь.
Ні, я. І зараз ще я зіграю Вова. Вова э, Ch1psy Games. Ch1psy Games будет играть. Э, давайте в обезвреживание. Э, це...
Можно тоже я, теперь я. Мне вот интересно, как выглядит обезвреживание.
Ні. Посмотрим, посмотрим.
А, окей, ну.
Э, так от, я зараз буду грати.
І потом, если мені сподобається, то я, може, ще пограю.
Да, е, но...
А поки перекушу.
А поки ви дивіться, як я буду грати в обезвреживание. Ну, поки обезвреживание йде, е, я вам розкажу правила обезвреживания. Э, правила обезвреживания. Вы должны взять, э, э, если вы контртеррористы, ваша задача обезвредить бомбу либо убить всех контртеррористов.
Террористы?
Нет. Э, террористов вам нужно убить. А если вы террористы, вам нужно поставить бомбу либо убить всех контртеррористов. Так. Тем временем у нас началось. Я возьму снайперку.
Я взяв снайперку, прицелилась, і там є якийсь враг. Подожди. Подожди. Ми стріляємо зі снайперки до пацана. Ой, пацан здох. <laughs> Так от. Е, у нас є снайперка. Ми зараз граємо. В мене дігл теж є. Ні- Ніж і отака. Ми ж не хочемо вм- е, вмирати. Ми терористи. І кидаємо бомбу. Вот такие граната у нас есть. Еще у нас есть штурмов... э, флешка. Тем временем я дивлюсь, де ці враги. Добре, ми, е, як контртеррористи зачищаємо. Ой, терористи защищаємо. Вот так і все діглом. І зараз ми прицелимся сюда гранатой. Это, как вы знаете, гран... ну, може, хтось знає, ця граната називається. Е... Ні, це інше. А, ну все. Що, в принципі. Ми виграли, ми вбили всіх. Фух, я сохранив. О, в мене бомба. Так. Поки в нас бомба, тоді ми беремо оце. Ми беремо УЗІ з хеллоуінським скіном.
Ну, якщо чесно, зараз не це не Хеллоуін.
Ага, ну це в мене скін з прошлого року.
Да, особенно мені не нравится те, що ще нас брали у стендофі у прошлому відосі, ви побачите.
Ага. Да.
Хеллоуінське обновлення, це вже перебор, согласна?
Да. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Тут жесткая перестрелка. Ставим бомбу, ставим бомбу, ставим бомбу. Мы поставили бомбу. Теперь наша задача обезвредить бомбу. Точнее, не обезвредить, а сделать так, чтобы никто ее не взял и не сломал. І поки всі думають, куди йти їм, тем временем мы тут сидим себе спокойно. Так вот, берем на... А, все, все, все. Серьезно, хорош, пацан. Так вот, и мы тут играем, пока що в нас ноль кілів. Я не знаю, як я так. Як я так продув, але добре. Ми зараз кидаємо ще одну. Ой, я не так кинув. Ладно, по- похилимся, похилимся таким пистолетом. Все, у нас похилка, мы сделали хилку. Все, теперь наша задача. Я знаю, куда они идут. Я уже, в принципе, понимаю, куда они идут. И тут есть. А, это на, это наш, это наш. Сейчас мы, знаете, как зайдем? Смотрите. Необычный способ заходения. О, нас лечит, нас, нас лечит. О! Подождите, это легендарная пушка.
Все?
Е, це легендарна пушка УЗІшки. Ты мощный, ты мощный. Так, пацаны, тем временем, пока все нубари тут, я хедшочу всех. Кого? А, а Ch1psy нам спасибо сказал. Люди, бог. Так, э, да, зрозумів. Так от, е, поки ми тут доігруємо, це дуже офігенна серія. І вподобай е, на поставте, будь ласка, тому що нам буде дуже приємно, якщо ми постав- поставите вподобайку нам.
Тому що два відео за один день або вечір можна ще читати.
Да, ми запи... ми цілий вечір, хоча ми во Львові, ми діти, ми сидимо, е, нам дали телефон і ми просто записуємо відео. Тому нам дуже буде приємно, якщо ви е, поставите нам вподобайку і лайк, і все, що можете, поставте.
Втім, да, а то вже два відео, це дуже гарно.
Да, ми вже за, за е, все це время ми два відео зняли. І це за оці, от за годину ми вже доснімемо друге відео.
Так.
Ми за тридцять хвилин зараз робимо відео. Так, м, появились мы с такой снайперкой. Сейчас у меня есть тактика, велика, велика тактика. Продумать нужно ее. Так вот, тактика заключается в том, что мы вот сюда вылезаем. Смотрите, такой. Тут стоит вот такой ботяра, которого уже убили все. Поэтому, поэтому, поэтому. Мы заходим сюда с диглом и вот так стреляем по голове. Сдох. Сдох, сдох, сдох. Блин. Одного я з- е, зняв з пушки. Тому тим часом. Так, так от, е, ми граємо. Зараз. Вибачте за звуки, за те, що щось звучить, е, десь негарно щось. То, е, Це просто ми заснімемо самі, у нас немає ніяких фотошопів, ми просто засні- знімаємо якось.
Мені сподобалося, так що я буду грати.
Ага. І закачуйте всі цю гру, вона топова. І без не коштує гроші. Стендоф теж дуже круте гра, тому закачуйте і ту, і ту гру. І підписуйтесь на наш канал. Я цього Gold Best уже бачу. Ну я на, я на третє місце. Так от, забираємо награды і вже тоді до побачення буде. Так от, граємо. І я так думаю, що сьогодні вийде ще одне відео, там, де вже буде грати Арсеній, і він буде грати е, обезвреживання.
Да, з Тимуром, якщо ми зможемо його канал, ой, не канал, а його нікнейм за, зробити як наш друг. Поэтому ще не знаємо.
Якщо вам треба, то додавайте мене в друзі.
Друзі.
Я зараз вам скажу I D. Зараз. Тільки давай, начни гуляти, я упродовж відео, ну, з- напомню себе этот I D.
Е, Дивіться, якщо хочете нас, нас е, нікнейм, ну, мій нікнейм, щоб ви могли записати його і до мене в друзі.
Стендофі.
Приглашення зробіть. Е, дужки, АУФ, закрити дужки Ч один Псі. І тоді ви просто нажимаєте продовжити е, виклик друзям і от. І все, і ви получаєте це. Е, і ви зможете зі мною грати, і ви випускаєте, зможете випускати зі мною ролики. Кожен ролик ви можете зі мною випускатися. А якщо ви живете в Україні, в Києві, чи в Львові, е, чи в Рівному, ви можете е, завітати до мене, чи там прийти до мене, щоб я зняв з вами стрім якийсь, чи щось таке. Тому всім до побачення.
Robberies on robberies on.